Усім привіт! Сьогодні будемо жарити молоду чотирьохмісячну козлятину. Так, от наша замаринована молода козлятина. Так, що тут я маринував, що тут робив? Тут голива, соль, перець, сухий часник, цибуля, паприка. Ну, все понакидав. От. Його трошки промаринував, поки вогонь догорає, от зараз будемо жарити. От, беремо наш шашличок. От, і ставимо на вогонь. Оскільки м'ясо свіже і молоденьке, от будемо кожні три хвилини перевертати. Так, пройшло у нас три хвилинки, перевертаємо. Ой, красота. От, поки жаримо шашлики, наша чапа рожає від річі. От. Є вже два цуценятка. Не видно, що ще більш буде. Два цуценятка у нас є. І от, і подивіться. І два похожих на маму. Ось до першеньке. Так, тихенько, тихенько. О, і це таке другеньке. Так, ми далі жарити шашлики. От наш шашличок готовий. Я вже спробував, на вкус чудовенький, смачненький. От. Якщо відео сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк і до зустрічі!